Колись на львівському електроні виробляли перші у Радянському Союзі кольорові телевізори. А сьогодні в орендованому приміщенні заводу інженери IT-компанії N-iX тестують симулятор для тренування квотербеків – нападників в американському футболі. Система, що працює на основі віртуальної реальності, дозволяє економити час і робить підготовку футболістів більш безпечною.
Команда травмується під час тих тренувань, і, відповідно, це дає ризики по матчу. І квотербек травмується. Тому цей симулятор також зменшує кількість травм для тренування квотербека.
Аналогів у світі симулятор не має, каже Андрій Павлів. Програмісти компанії працювали над ним 2 роки. Розробляли з нуля для замовників зі Сполучених Штатів. Як і більшість українських IT-компаній, N-iX працює переважно на експорт, створює програмне забезпечення для різних галузей – від телекомунікацій до медицини. На глобальному ринку конкурують не завдяки низьким цінам, а за рахунок якості, адже українських програмістів цінують у всьому світі, як фахівців, що вміють і люблять вирішувати складні задачі.
Можливо, навіть специфіка українців, що вони живуть постійно в якійсь кризі, вони постійно для свого життя повинні вирішувати проблеми. Це впливає і на те, як вони працюють. Ти можеш почути про це в Лондоні, в Каліфорнії, в Нью-Йорку, в дуже багатьох проектах. От де щось складне, там точно є українські інженери.
Коли Андрій Павлів у 2002 році заснував компанію, це був класичний стартап з трьох осіб. Зараз на N-iX працює майже 1000 фахівців, а компанія має представництва у Швеції, США, Болгарії, Польщі та Білорусі. Справжній прорив почався у 2014-му. Лише за 3 роки львівська IT-компанія виросла на 330%. Цьому N-iX завдячує глобальному зростанню попиту на IT-технології, а також євроінтеграції.
Рівень довіри збільшився. Тобто є, якщо раніше там певні компанії вони не могли навіть думати про те, щоб працювати з Україною, то зараз вони просто відкритіші до цього. Це такий ну, сигнал для багатьох компаній, для багатьох інвесторів, що тут все-таки ця країна рухається в цьому напрямку, і тут бізнес- environment буде прогресувати.
Утім, на тлі глобального зростання львівської галузі інформаційних технологій успіх N-iX не видається чимось дивним. Лише за останній рік у Львові з'явилися 70 нових IT-компаній, нині їх вже майже 320. Кількість фахівців також стрімко зростає, адже проблем з відтоком мізків галузь не має. Навпаки, програмісти охоче переїжджають до Львова зі всієї України, зокрема зі столиці, а деякі навіть повертаються з-за кордону, адже середній дохід львівського айтішника – $1800. Завдяки низьким податкам і витратам на життя в Україні вони можуть дозволити собі більше, ніж колеги в Європі. Тож їхати на чужину необхідності немає, хіба що у відпустку.
У нас дуже комфортні умови для життя, у нас красиве місто, у нас смачна кава, у нас конкурентні заробітні плати, що також є дуже важливим, оскільки заробітна плата львівського IT-спеціаліста, вона абсолютно рівноцінна заробітним платам у Варшаві чи в Софії. А також дуже велика перевага Львова – це сполучення, це близько кордони, це аеропорт розвинутий, оскільки в вікенд дуже зручно полетіти в будь-яке місто Європи, що також приваблює нас IT-спеціалістів.
У 2018 році у Львові працювала 21 тисяча IT-спеціалістів. За прогнозами експертів, до кінця 2019 року їхня кількість зросте до 24 тисяч. До того ж, на кожне робоче місце айтішника з'являється ще 3-4 суміжних. Тобто в IT-секторі так чи інакше зайнятий кожен четвертий львів'янин працездатного віку. Це найвищий показник в Україні. Для міста IT-сектор має стратегічне значення. Поряд з туризмом він став основою економіки Львова. Міська влада всіляко підтримує галузь і активно взаємодіє з IT-компаніями. Вони у Львові не стільки конкурують, як співпрацюють, навіть об'єдналися в IT-кластер, щоб ефективніше розвивати галузь. Директор організації Степан Веселовський раніше сам працював в інституті міста при Львівській міськраді.
Ми єдине місто в Україні, яке за останні 3 роки створило 12 нових навчальних програм в університетах. Маючи якісну освіту і маючи хороший бренд на ринку, як локація, так, ми, звичайно, спровокували великий потік людей і бізнесу сюди, які захотіли працювати у Львові. А для того, щоб ці люди і ці бізнеси були ефективні, необхідна якісна інфраструктура.
У співпраці з Львівською міською радою кластер вже побудував IT House – єдиний в Україні кооперативний будинок для айтішників, в якому вони могли купити квартиру за собівартістю. Ділянку місто надало безкоштовно. Зараз планується вже другий такий проект. Але найголовніше, за ініціативою львівського IT-кластеру у місті почалося будівництво IT-парку – величезного комплексу на 10 гектарах з офісними приміщеннями загальною площею майже 100 тисяч квадратних метрів. Проект для галузі вкрай важливий, адже офісів не вистачає вже зараз, а кількість IT-фахівців у Львові щороку збільшується на чверть. Представники галузі впевнені, за таких темпів, якщо буде достатньо офісних приміщень і не підвищать податки для ФОПів, у Львова є всі шанси стати Кремнієвою долиною Східної Європи.